Це останній штрих моєї роботи. Я зсипаю цю каву, і око клоуна буде готове.
Чашка кави для львів'янина Олександра Вальда останні п'ятнадцять років не лише улюблений напій, а й матеріал для роботи. Кавову гущу почав застосовувати під час створення полотен. Вийшло це випадково, каже митець.
Лежала купка піска, я вирішив попробувати, як воно буде на картинці. Получилося, але до цього хотілося доложити ще якісь відтінки. І шукав сірий, білий. Темного кольору не було, то от вирішив каву попробувати.
Художник-аматор розповідає, як працює з кавою. Спершу на полотно наносить клей, за допомогою ситечка притрушує кавою, згодом закріплює лаком. Чоловік застерігає, розчинний порошок для мистецтва не підходить. На таких портретах митець зображує не тільки друзів, а й відомих людей.
Юрій Нікулін, Шуйдін, Карандаш, Валерій Леонтьєв, Висоцький, Майкл Джексон.
Олександр Вальд працює сантехніком у львівському цирку. Відтак найчастіше зображує улюблених клоунів. Роботи здебільшого дарує колегам-гастролерам.
Інколи нам приходять листи навіть з інших міст, і вже така, знаєте, циркова почта артистична. Знаєте, мені часом дуже приємно чути, коли з Москви людина дзвонить і каже, у вас там какой-то парень, художник, он там вашими матеріалами, там кавою малює і піском.
Картини Олександра Вальда прикрашають хол цирку. Працівники помічали, глядачі, які прийшли на вистави, часто цікавляться і роботами майстра.
Приходять до каси, замість того, щоб квитки, то ще стоять по пару хвилин, заглядають, щоб картини побачити, і питають, що то за художник. А ми їм розказуємо, що є, хто зацікавлюється, і беруть адресати, телефони питаються, бо хочуть заказати, замовити такі картини.
У колекції Олександра Вальда півтисячі кавових картин. На досягнутому зупинятись не збирається. У планах створення кількаметрового панно на циркову тематику. Марія Глушко, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.